Публічна бібліотека імені Леоніда Дмиченка є головною бібліотекою Липоводолинської селищної ради. Базова мережа наша налічує п'ятнадцять бібліотек: публічна бібліотека, дитяча бібліотека філія і тринадцять сільських бібліотек філій. У дві тисячі двадцять другому році з нагоди сторічного ювілею заснування нашої бібліотеки Липоводолинська селищна рада подарувала сертифікат на організацію бібліотечного простору. Виділені кошти в сумі більше двох мільйонів гривень на поточний ремонт приміщення, утеплення фасаду, поточні ремонти по облаштуванню ганків, навісів, площадок тощо. Придбані меблі для публічної бібліотеки на загальну суму більше двісті вісімдесят тисяч гривень. На цьому слайді ви бачите, що відкритий простір сприяє відпочинку мешканців громади та їх релаксу. Читачі з задоволенням відвідують бібліотеку, беруть участь в соціокультурних заходах. Книжковий фонд бібліотек громади поступово оновлюється. В минулому році надійшло п'ятсот шістдесят чотири документи. Серед них чотирнадцять книг від німецьких авторів в рамках проекту «Німецька книжкова полиця в Україні», сто одна книга в рамках акції «Книжкова навала». Кожного року влада виділяє кошти на передплату періодичних видань. У дві тисячі двадцять четвертому році витрачено дев'яносто п'ять тисяч на передплату. На двадцять п'ятий рік заложено сто двадцять, сто двадцять тисяч і на придбання книг дев'яносто тисяч. Майже всі бібліотеки мають комп'ютерну техніку з доступом до інтернету та ведуть блоги і сторінки в соцмережах, де висвітлюють свою роботу. Селище наше невелике, але маємо постійних та надійних партнерів. Це дитяча школа мистецтв, Центр, Центр культури і дозвілля, Липоводолинський ліцей, будинок для дітей та юнацтва, центр інклюзії, центр надання соціальних послуг, центр пробації в Сумській області, місцева влада та інші. До вашої уваги презентуємо реалізований кейс найуспішніших подій, які продуктивно посприяли психо-, е, психоемоційному розвантаженню жителів нашого селища. До Всесвітнього дня ментального здоров'я представили інтерактивну виставку «Ментальне здоров'я. Як його зберегти», яка пропонує добірку книг, які варто прочитати, щоб зберегти свою душевну рівновагу. Цікава пройшла година релаксу з практичним психологом Липоводолинського ліцею Вірою Запорожець, на яку були запрошені учасниці клубу за інтересами надвечір'я. Психологиня навчила учасників заходу адаптуватися в умовах війни, вміти зрозуміти себе, подолати складнощі та проблеми нашого сьогодення.
Стало доброю традицією організовувати для відвідувачів бібліотеки релаксові й мистецькі майстер-класи, що дозволяє їм покращити свій психологічний стан. Зокрема, завдяки співпраці з дитячою школою мистецтв відбувся майстер-клас з розпису писанки, який провела викладач Людмила Кубко. Учасники заходу не лише мали змогу спостерігати за технікою написання, а й за бажанням розписати яйця власноруч. Заходи з популяризації мистецтва є не лише джерелом нових знань, а й справжньою терапією для душі. Бібліотека презентувала роботи майстрині з селища Липова Долина Катерини Ярмолкевич «Творіння рук, душі і серця». В цей день вишиті картини перетворили читальний зал книгозбірні на виставкову кімнату. Кожна робота вражала оригінальністю, майстерством виконання, розміром, тонко підібраною кольоровою гамою. Від вишивок віяло теплом, спокоєм та Божою благодаттю. Слідуюча виставка «Ми молодий цвіт нової України», молодих мешканців е, селища Липова Долина, які доводять, що наполеглива робота над собою приносить високі результати. В публічній бібліотеці Новаченка відбувся вечір спомин Никанор Онацький «Життя віддане мистецтву», присвячений сто п'ятдесятій річниці від дня народження Никанора Онацького, нашого земляка і засновника Сумського обласного художнього музею. Всі запрошені познайомилися з життєвим і творчим шляхом художника, переглянули його картини. В квітні цього року відбувся мистецький вечір, присвячений сто п'ятнадцятій річниці з дня народження митця Василя Мельника. На заході була присутня родина Мельник. Презентований фільм режисера Олени Борисенко «Живий» про Василя Андрійовича, в якому використані розповіді рідних старшого сина Анатолія та меншого Михайла Мельника, народного артиста України, засновника одного, засновника театру одного актора «Крик», що в Дніпрі, а також матеріали краєзнавця та земляка Федора Наумка. Рідні Василя Андрійовича ділилися спогадами про батька, діда і прадідуся, згадували цікаві життєві факти. А Вікторія Петрівна, його внучка, презентувала родове дерево Мельників. Присутні переглянули мистецькі роботи внуків та правнуків. При... Вже декілька років поспіль при бібліотеці працює клуб за інтересами «Надвечір'я», який збирається для спілкування, обговорення книг, перегляду фільмів і взагалі для проведення масових заходів. Творчість та спілкування з однодумцями рятують їх від самотності та стресу.
Влітку дві тисячі двадцять четвертого року Липова Долина приймала в себе буртабір. Це така громадська організація, назва «Будуємо Україну разом», які облаштовували безпечний простір в одному з укриттів селища. Під час роботи табору волонтери були частими гостями нашої книгозбірні. Для прикладу, у вечірній час до книгозбірні представники громадської організації «БУР» завітали на зустріч з місцевими радами внутрішньо переміщених осіб та молоддю. У форматі невимушеного діалогу спілкувалися про втілені проекти, ідеї та напрацювання. В цьому році для жителів селища, котрі бажають підвищити рівень знання та володіння українською мовою, розпочав роботу мовний клуб «Говоріть українською». Його веде вчителька української мови та літератури місцевого ліцею Людмила Глупок. Ось так коротко ми ознайомили вас з роботою нашої книгозбірні. Звісно, бібліотекар ніколи не стане заміною психолога, просто відтепер в нього більше компетенцій щодо, щодо комунікацій та організації простору задля задоволення відвідувачів. Всім дякуємо за увагу.